Перед Новим роком дзвінок в студію на телебачення вже пізно-пізно ввечері. І таке: "Алло, алло, студія, у мене до вас прохання, ви б не могли оцю бігущу строку виключити?" "А що трапилось?" "Та жінка ж прийшла з новогоднього корпоратива та думає, що це караоке співає на всю хату". Кум, а в тебе є мрія? Є. А яка вона? Ех, хочу кинути пити. Так в чому проблема? Кинь. Угу. А як тоді жити без мрії? Стоїть дружина перед зеркалом, і все їй не подобається, і так крутиться, і крутиться, така і каже чоловіка: "Ой, така я оце страшна, Коля, скажи хоч один комплімент". "Ну, я тобі можу сказати, тебе відмінний просто зір".